При створенні цієї кухні використовувались лише натуральні та довговічні матеріали, такі як камінь та дерево. Кухня має всю необхідну вбудовану техніку, а саме посудомийна машина, індукційна варильна поверхня на чотири комфорки, витяжка, яка зможе витягнути всі ваші гріхи, духову шафу з функцією мікрохвильовки та вбудований холодильник. Кухню та зону відпочинку розділяє цей сучасний великий острів, який в свою чергу розділено на обідню зону, за якою ви можете розмістити всіх ваших родичів, та зону, де ви можете зручно та комфортно готувати. А також тут є вбудована винна шафа.